Шопі. Після невдалої стрижки ми усім клієнтам видаємо шапки.
Як зробити ідеальний день для дівчини? Ходімо, покажу.
Послуга «Ідеальний день» включає в себе манікюр, педикюр, брови та доглядові процедури за обличчям від лікаря-косметолога. А як вишенька на торті – зачіска й макіяж.
Чоловікам теж потрібно слідкувати за собою, тому я прийшов на процедуру по догляду за обличчям.
Замовив професійний догляд, який очищує шкіру. Він складається з шести етапів: пілінг, очищення шкіри, киснева маска, сиворотка, альгінатна маска і зволожуючий крем. Навіть трохи заснув.
Салон збільшує команду та запрошує до співпраці майстрів з досвідом.
Також тут широкий спектр ін'єкційної та доглядової косметології, стрижка, фарбування волосся будь-якої складності і масаж. У меню можна обрати просеко, апельсиновий фреш, чай та каву з круасаном.
Салон краси називається Max Beauty, знаходиться за адресою Театральна три. Скидається тому, хто має зробити для тебе цей ідеальний день. Як зробити ідеальний день для
Відпочинок на Голубому озері. Знайшов базу, де стоять сучасні намети посеред лісу для всієї родини.
В наметі є все необхідне для вашого комфорту. Двоспальне ліжко, холодильник, відкрита шафа.
Де найсмачніша шаурма у Вінниці? Іду по вашим рекомендаціям.
Грузинська шаурма аджика.
Замовив їх фірмову, аджарська з телятиною, коштує сто двадцять гривень, розмір М, вага п'ятсот грам.
Лаваш хрумкий, соус.
Універсальний тример Philips серії сім тисяч.
В сучасному світі, якщо стане питання готувати вечерю і витрачати на це час, то більшість людей обирають доставку. Я теж не проти полегшити собі життя і провести більше часу з родиною, аніж у плити.
Як ми з тобою суші. Тому в мене виникла ідея. Друзі мої, ну що ж, моя екскурсія по доставці їжі у Лов закінчилась. Дякую, Влад, дякую твоїй команді за, по-перше, круті смаки, за те, що навчили сьогодні готувати піцу, за те, що навчили готувати бургери, роли. Це було дуже круто. Давай для наших підписників, для твоїх майбутніх клієнтів і взагалі клієнтів зробимо подарунки. Я завжди в кінці випуску так роблю. Тому, друзі, слухаємо уважно. Я надіюся, що Влад не дасть, як то кажуть, задню. Три подарунки, три призових місця.
Звичайно. Е, я дивився відео е, Віті, він завжди робить подарунки. Я думаю, так, що ж